Геть королів, вижени клоунів. З такими гаслами у США готують масштабні протести проти політики Трампа. Організатори очікують, що у протестах візьмуть участь мільйони людей. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. У суботу, 14 червня, у Сполучених Штатах відбудеться масштабна акція протесту проти політики Дональда Трампа. Організатори планують, що мітинг затьмарить військовий парад, який Трамп готує у Вашингтоні. Акції під гаслом «Без королів» мають пройти одночасно у понад 1800 містах по всій країні, у всіх 50 штатах, а також за кордоном. Про це повідомляє Axios. Очікується, що участь візьмуть мільйони людей. Ініціаторами виступили понад 100 продемократичних організацій. На сайті заходу з'явилася така заява, цитата: «Дональд Трамп хоче танки на вулицях та телевізійну демонстрацію домінування на свій день народження. Видовище покликане виглядати як сила, але справжня сила не ставиться у Вашингтоні, вона піднімається скрізь». Сам Трамп попередив, що протести під час параду зустрінуть дуже велику силу. Проте організатори навмисно уникають столиці, щоб не допустити прямої конфронтації. Організатори зазначають, цитата: «Вибір проводити заходи без королів у кожному місті, окрім Вашингтона, це свідоме рішення. Ми прагнемо показати контраст і не дозволити адміністрації Трампа спровокувати конфлікт і зосередити його на собі». На вебсайті організації додають, цитата: «14 червня це наш шанс відобразити абсурдність режиму МАГА та клоунів, які його очолюють». Ба більше, окремо жіночий марш організовує протест під назвою «Вижени клоунів». До речі, за підрахунками, у квітневій акції «Руки геть» взяли участь щонайменше 3,5 мільйона осіб, хоча попередньо подали заявки лише півмільйона. Нагадаємо, у США спалахнули масові протести, найбільше в Лос-Анджелесі, після масштабних рейдів імміграційної поліції. Президент Трамп наказав залучити Національну гвардію, що викликало різку реакцію губернатора Каліфорнії. Той пообіцяв подати до суду на адміністрацію президента за розгортання військових без згоди влади штату.